На татамі вийшло понад 700 спортсменів. Минулими вихідними у Чернівцях відбувся чемпіонат області з карате, де за місцем в збірні змагались 12 спортивних клубів. Більше знає моя колега.
Перші осінні змагання з карате в Чернівцях розпочали з чемпіонату області. На чотирьох татамах свої сили випробували понад 700 спортсменів. Окрім буковинських атлетів, участь в змаганнях взяли каратисти з Івано-Франківської та Київської областей. За словами президента Чернівецької обласної федерації карате Олександра Пікуліна, цього року кількість охочих позмагатись б'є рекорди.
Це найбільший показник, неймовірна конкуренція, запеклі поєдинки. Ви бачите, що переповнений зал Олімпії, який не може витримати таку кількість людей. Ми пишаємося, що ми розвиваємо спорт в Чернівцях та Чернівецькій області і впевнений, що патріотичне спортивне виховання дасть свої результати в майбутньому.
Все заради того, аби потрапити в збірну Буковини та представляти свій край на чемпіонаті України. Наступний всеукраїнський етап також пройде в Чернівцях вже в листопаді, зазначає Олександр Пікулін.
Ми цим пишаємося, що нам дозволили проводити такий масштабний турнір, і я впевнений, що ми його проведемо на досить високому рівні. І ось цей турнір саме відбірковий, ми формуємо збірну області, яка буде конкурувати з областями всієї України та потрапляти у молодіжну збірну.
Головна суддя змагань Альона Бичковська каже, попри кількість учасників, турнір проходить розмірено.
Атмосфера дуже дружня і приємна, як завжди в Чернівцях. Підготовлені спортсмени, мотивовані спортсмени, тренери, які намагаються зі своєї сторони зробити процес більш таким гладеньким, так би мовити, готують спортсменів, стараються не затримуватися. Так само і судді, тобто кожен на своєму місці виконує свою роботу, і це найголовніше.
До суддівства для молодших каратистів долучились старші спортсмени, які провели свої двобої зранку.
Я сьогодні і суддя, і спортсмен. Зайняла сьогодні на змаганнях перше місце. В категорії було 5 людей, але це не завадило мені забрати свою нагороду. Рівень конкурентів у всіх категоріях дуже великий. І ті, хто здобули тут медаль, а золоту медаль тим паче, це дуже великий рівень спортсмена.
Золоту нагороду в категорії кадети до 61 кілограма здобула і Тетяна Василів.
На перший мій бій суперниця не вийшла через травму, тому одразу потрапила в фінал. Я виграла з рахунком 3-0, забила маваші в корпус на 2 бали, і потім ще один бал рукою, і таким чином здобула перемогу.
Дівчина ділиться враженнями від поєдинків.
Мені дуже подобається атмосфера, тому що всі прийшли сюди за перемогою. У всіх дуже класний настрой, тому ви бачите позитивну енергію від всіх, і вона наповнює зал.
Зійшов на чільну сходинку п'єдесталу і Владислав Скрипник. В фіналі хлопцю довелось мірятись силами зі своїм другом.
Суперників було п'ятеро, я провів два поєдинки.
Перший бій я виграв з рахунком 9-0, а вже фінал виграв з рахунком 3-2. Я в фіналі бився зі своїм другом Ільчуком Савелієм, з яким я зустрічався на чемпіонаті України також в фіналі. Я йому хочу сказати дякую, бо коли я з ним б'юся, відчуваю якесь унікальне чувство.
А от Тарас у визначальному бої поступився своєму опоненту, тож отримав срібло змагань.
В мене було три суперники. Перших двох ну, було досить важко, але я виграв. Останній бій в мене як трохи не пішло і програв. Я подивився свій поєдинок, його знімали мої друзі, і зрозумів свої помилки.
Не вистачило одного балу, аби пройти далі Павлу Брику. Атлет здобув бронзову медаль.
Оказався суперник сильніший за мене. По счету було 3-4 в пользу суперника. Я так подумав, що треба має краще готуватися. І, ну, не сильно задоволений результатом. Думаю, слідуючий раз буде май краще.
За результатами поєдинків найбільшу кількість медалей різного гатунку отримав клуб «Лідер». Другу сходинку посів клуб «Альфа-Спорт». Та в трійку кращих потрапив клуб «Тайсен». Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.